Сьогодні шістнадцяте липня двадцять дві тисячі двадцять четвертого літа Божого. В нетрях жваво обговорюється замах на колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа на його предвиборному мітингу посеред чистого поля. За містом зібралися декілька сот чоловік і влаштували е, шоу передвиборче в ізольованому місці. В те ізольоване місце проникла людина з снайперською гвинтівкою. І з відстані ста метрів через оптичний приціл попала Дональду Трампу у вухо. Отже, подія, здавалось би, що тут розбиратися? Тут все зрозуміло. Але всі коментатори, експерти, люди знаючі, які медійні, говорять про різні версії цього випадку. Але в мене є проста версія, сама простіша із всіх. Вона так виглядає. Ось беремо двадцятилітнього чоловіка. Це вже досить доросла людина, яка закінчила школу, десь якусь освіту пройшла, див, мабуть, дивилася телевізор, цікавилася тим, що, маю, що відбувається. І, слухаючи Трампа, побачила, що в майбутньому у нього особисто життя ніякого нема. І немає ніяких перспектив жити разом із Трампом, його сім'єю і його прибічниками в країні, яка називається Сполучені Штати Америки. Її була, є оплотом демократії і лібералізму. Він побачив загрозу для свого життя і вирішив, що треба якось з цим боротися. Він пішов на крайні міри. Він взяв рушницю і пішов, щоб застрелити Трампа. Уявіть собі, як він розумів Трампа.
Як людину вкрай негативну. Подонка, мерзотника, тварюку. Розумієте? В його розумі образ Трампа був ублюдок. І щоб знищити ублюдка, який буде заважати йому жити нормально, він взяв в руки гвинтівку. Також він подивився, цей хлопець, і спокійно стріляв по Трампу, хоч знав, що він може поцілити ще кого іншого. Але нікого із тих, хто оточував Трампа, було не жалко. Бо вони такі самі, як Трамп в його очах. Ублюдки, мерзотники і тварюки. Це ж до якої степені потрібно довести людину, щоб вона взяла зброю в руки і пішла стріляти. Ну, не прийти, не сказати, що ти робиш там, подати на нього в суд, а просто прийшла до висновку. Цю людину потрібно знищити і знищити його прибічників і всю їхню ідеологію. А може, він прочитав те, що понаписували прибічники Трампа на дев'ятисот сторінках про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони взагалі не знають, який хоч це сьогодні рік людської цивілізації. Не знають, але написали. Прочитав, і тільки гвинтівка може виправити ото їхній тоталітаризм. Дальше говорити вже нема про що. Можна тільки сказати одну. Ось така сама проста версія. Я, той хлопець собі сказав, не буду жити в країні, де живе Трамп і його сімейка. Ми несумісні. І я вирішив його вбити. І він не живе. Він віддав своє життя, але не хотів жити при трампізмі. Він же знав, що його чекає після того, якби він попав Трампа в голову. Безумовно, це довічне ув'язнення. Але краще сидіти в тюрмі, він вибирав тюрму, щонайменше, чим жити в одній країні, дихати одним повітрям з Трампом і його сімейкою, і його прибічниками. Щось він про них таке знав, про що ми не знаємо. І вирішив для себе. Я так жити з ними не хочу, як живуть вони. А як живе Трамп і сімейка? Ну, це в відкритому доступі і подивіться. Якщо ви уважно подивитеся на цю Трампову сімейку, то може і у вас потягнеться рука туди, куди треба. Туди, куди, куди потягнулася рука оцього молодого хлопця.
Безумовно, можна розглядати інші версії. А можливо, це було не так. Але взяти зброю в руки і йти полювати на людину потрібно мати переконання. І дуже великі докази того, що той, на кого ти полюєш, не має права жити. Ми ще повинні знати, хто його мама і хто його батько. Це дуже цікаво. Alles very bien. Бажаю всім того, чого вони бажають мені, і я сьогодні щедрий в тисячу раз більше.